Орбітрек EuroFit Used модель в ідеальному стані, стан фактично виставкової моделі. Все з ним чудово, тут якихось слідів використання немає. Він як фактично як новий, можливо, десь там від транспортування, десь, можливо, якась коцанка, щось подряпинка бути, але, але я ж кажу, прям такої, щоб видно було на камеру, то немає. Все з ним чудово. Це дуже великий орбітрек. Він на двох роликах і, ну, кожна педаль на двох роликах і на двох направляючих. Розрахований на сто п'ятдесят кілограмів, і тут, певно, реально без запасу можна брати на сто п'ятдесят кілограмів на зріст там під два метри. І це буде чудовий якісний орбітрек для таких великих, важких людей. Монітор в ідеальному стані. Все чудово, ніде не потерто, не затерто, не брудно, нічого. Ну, я ж кажу, стан фактично виставкової моделі. Цей орбітрек не випускається вже, ну, не випускається вже так кілька, кілька років, як він вже знятий з виробництва. Але зберігся він ідеально. З педалі покажу, теж не видно, щоб хтось тут щось стояв на них і човгав, як, як тільки на коробки. Ну, ось такий чудовий орбітрек.